Від першого липня Є С запроваджує обов'язкове маркування органічних харчових продуктів. Спеціальний логотип позначатиме усю запаковану органічну продукцію, виготовлену на території Європейського Союзу. Для незапакованих і імпортних товарів розміщення позначки добровільне. За новими правилами під зеленим листком стоятиме код із інформацією про країну виробника та орган, що перевіряв умови виробництва. Органічною вважають продукцію, яка не містить генетично модифікованих організмів та виготовлена за мінімального застосування хімікатів. У Євросоюзі відповідний сертифікат мають два відсотки сільських господарств.
Uh, you may remember a couple of years ago I came up to indicate that this new organic logo uh, was being introduced.
Хтось із вас, напевно, пам'ятає, як кілька років тому я вперше презентував цей логотип. І ось уже від наступної неділі він стане обов'язковим для усіх пакованих органічних продуктів у Європейському Союзі.
Well, from Sunday, the first of July, it will now be obligatory on all pre-packaged organic foodstuffs uh, across the E U.
Приймають логотип добре. Згідно останніх опитувань, двадцять чотири відсотки громадян Є С впізнають це зображення.
We've had uh, good recognition so far.
Тобто воно підтверджує якість наших товарів, служить гарантією, що виробники поважають норми Європейського Союзу.
Uh, we've seen uh, from a recent opinion poll that already twenty-four
Від першого липня Є С запроваджує обов'язкове маркування органічних харчових продуктів. Спеціальний логотип позначатиме усю запаковану органічну продукцію, виготовлену на території Європейського Союзу. Для незапакованих і імпортних товарів розміщення позначки добровільне. За новими правилами під зеленим листком стоятиме код із інформацією про країну виробника та орган, що перевіряв умови виробництва. Органічною вважають продукцію, яка не містить генетично модифікованих організмів та виготовлена за мінімального застосування хімікатів. У Євросоюзі відповідний сертифікат мають два відсотки сільських господарств.
Uh, you may remember a couple of years ago I came up to indicate that this new organic logo uh, was being introduced.
Хтось із вас, напевно, пам'ятає, як кілька років тому я вперше презентував цей логотип. І ось уже від наступної неділі він стане обов'язковим для усіх пакованих органічних продуктів у Європейському Союзі.
Well, from Sunday, the first of July, it will now be obligatory on all pre-packaged organic foodstuffs uh, across the E U.
Приймають логотип добре. Згідно останніх опитувань, двадцять чотири відсотки громадян Є С впізнають це зображення.
We've had uh, good recognition so far.
Тобто воно підтверджує якість наших товарів, служить гарантією, що виробники поважають норми Європейського Союзу.
Uh, we've seen uh, from a recent opinion poll that already twenty-four